Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
З вірою в перемогу, з намаганнями допомагати українським збройним силам, всім тим, хто сьогодні потребує допомоги, працює і наша радіостудія. Доброго всім дня, проект «Рефлекторія» в прямому ефірі. Мене звати Іван Федорук. І, як завжди, ми пропонуємо вам для розгляду, для опанування, для того, щоб ви зробили висновки, чим живе наша Вінницька територіальна громада в будь-яких сенсах. Ще раз повторюсь, кожен з нас кожного дня на своєму робочому місці робить щось корисне для того, аби наблизити світлий день перемоги. Як і роблять це наші музиканти, вінницькі митці, усі ті, хто сьогодні підтримує своєю творчістю нашу армію і наші Збройні Сили України. Про захід, який скоро відбудеться в нашому місті, ми будемо говорити в сьогоднішній програмі, але на початку я хочу трошечки повернутися в минуле. Вінниця модернова славиться своїми мистецькими колективами різних музичних жанрів, і стосується це так званих важких стилів музики, як ми їх звикли називати ще з 80-х років минулого століття. Говоримо сьогодні про рок-музику, говоримо сьогодні про її становлення і, відповідно, перейдемо в сьогодення. Я запросив до студії відомого рок-музиканта, музичного журналіста Ігоря Симоненка. Добрий день, пане Ігоре.
Доброго дня.
І так само людину, яка своєю творчістю, своєю діяльністю професійною причетна до організації різноманітних спільних проєктів, фестивалів, так само знається на рок-музиці і Вінниці, і в тому числі наших близьких друзів і творчих колег. Віктор Шемет, заступник директора Вінницького міського палацу мистецтв. Добрий день.
Добрий день.
Я сподіваюся, що прийшли з таким роковим настроєм, з настроєм бойовим, хорошим, і дійсно той захід, про який ми сьогодні будемо говорити, він якраз і спрямований на підтримку, на підняття настрою, на підтримку наших Збройних сил України. Але на початку, пане Ігоре, запитання до вас, ну і Вікторе, до вас так само, щоб зрозуміли глядачі і слухачі, щоб трошечки поринули в історію, декілька слів про історію Вінницького року, вона цікава і різноманітна. Ну, з чого все починалося і, власне кажучи, на якому етапі ми сьогодні?
Ну, це дуже довга історія, але якщо так, якщо конспективно, ну, перші такі гурти в Вінниці з'явилися, такі гурти, що грали свою музику, не десь там на яких весіллях.
Ну, я розумію. Спробуємо конспективно, да.
Це, мабуть, середина 80-х. Тоді були такі гурти, як там «Абстракція», «Камуфляж». Це, ну, там було дуже багато.
Багато, да. У нас, чому я кажу, що Вінниця славиться, бо у нас була велика кількість колективів.
Так. А потім десь, ну, з початком незалежності колективів теж було багато вже нових. Прийшло нове покоління музикантів. І хоча 90-ті були досить такі складні часи для музикантів, тому що, ну, ми всі пам'ятаємо 90-ті.
Ну так.
Але Тим не менш формувалася вінницька так рок-сцена, появлялися нові гурти з кожним роком. Одні, звісно, уходили, інші приходили, але весь цей час гуртів було дуже багато. Вони записували альбоми, випускали диски, причому і за кордоном випускалися.
Я знаю, що ви особисто цьому сприяли неодноразово.
Так, у мене була можливість, мій, так скажемо, звукозаписна компанія, так маленька лейбл, випускав багато, досить багато вінницьких музикантів на компакт-дисках.
Да, да.
Але я думаю, що такі гурти, як «Реактор», які виходили, їх диски виходили в Польщі, це теж це більш такий серйозний крок.
Ну так.
А зараз вінницький гурт Space of Variations підписали контракт з відомим австрійським лейблом Napalm Records, і їх диски виходять за кордоном на дуже крупному лейблі.
Я хочу також сказати нашим глядачам, що пан Ігор Симоненко свого часу був видавцем. Я не знаю, журнал зараз «Терорайзер» живий ще?
Він живий, але на паузі з початком війни ми прекратили випуск.
Я зрозумів. Але в принципі, це було таке, ну, серйозне видання, яке розповідало про життя рок-музики не лише України, а й ну, не лише Вінниччини, а й України.
Так, ну, журнал, да, він виходив, ми поки що призупинили діяльність на 88-му номері.
Да.
Сподіваюсь, що перемога скоро і журнал відновить свою роботу.
Дай Боже. Пане Вікторе, ну я не буду зараз вдаватися в деталі, що у нас була така рок-майданчик у Вінниці під сумно, славно, звісно, назвою «Бичка», як її тоді називали. Були фестивалі, до речі, з початком діяльності Вінницького рок-клубу, який свого часу очолював ваш старший брат Олександр Шемет, і об'єднував багато гуртів Вінниччини, багато гуртів, які прагнули грати вживу свою рок-музику. І все це, в принципі, надихало і молодь, і організовувало її в той час. І були такі серйозні фестивальні рухи. Які от ви пам'ятаєте, які були такі змістовні, масові?
Ну, <clears throat> як кажуть, все почалося. <laughs> Спочатку було слово. Не так музика, як були любителі рок-музики в нашому місті. І от вони вирішили якось об'єднатися. Це було в 86-му році, це була така дискотека «Термінал», де ось такі не так музиканти, як поціновувачі рок-музики зібралися і вирішили об'єднатися.
Угу.
Ну, тоді це називалося неформалами.
І не дуже віталося владою, да.
Да, не дуже віталося, але все ж таки комсомол тодішній намагався загравати з цією публікою. Вони розуміли, за ким майбутнє, <laughs> хто стане формалом, а хто стане неформалом. І вже буквально в 87-му році було запропоновано провести перший рок-фестиваль. Тоді він мав масштаби не всеукраїнських, а навіть всесоюзним, тому що приїжджає перший фестиваль і другий у нас проходили в Райдузі.
Це те, що в Райдузі відбувся, ви маєте на увазі.
Я сам пам'ятаю це, коли тоді ще стін цих обтянутих не було.
Угу.
До речі, тоді кіноконцертна зала працювала.
Кіноконцерт, так, да.
Да, а і люди сиділи на деревах і дивилися за цим дійством.
Я пам'ятаю, я був на одному з концертів, я прекрасно пам'ятаю, що був школярем, але дійсно цікавився музикою, і я пам'ятаю, що люди стояли в проходах, не було де сісти, був супер аншлаги, да.
Люди і стояли, і лежали, і сиділи. І якось я до цих пір, мені дивно, що все пройшло без ніяких інцидентів.
Да.
Хоча тоді, звичайно, дуже важко було. Я не пам'ятаю, щоб тоді правоохоронні органи допомагали, вони більше заважали. <laughs> Але все ж таки ми знайшли якісь такі точки, де ми співпрацювали знову ж таки із тим же комсомолом. Вони були, якби, <clears throat> вважали, що вони очолили цей рух.
Ну і да, і в принципі, і певною мірою контролювали, але і були якимось чином і дотичні до...
Да. Ну, догралися, називається, да.
Да, догралися. Друзі, ну, можемо говорити дуже багато, бо дійсно це цікаво згадати і проговорити зараз сучасний етап, але я бачу книгу «Залізні артефакти українського року», це своєрідна антологія, автором якої є ви, Ігоре. Декілька слів буквально, що, які гурти ви змогли, про які гурти дізнатися і розповісти поціновувачам рок-музики.
Ну, в книзі я трошки дав інформацію про записи українських гуртів, так чи інакше дотичних до важкого року України. Ну, я назбирав десь інформацію про порядка 1500 гуртів зі всієї України.
Мало що. Це 91, 2021, 30 років.
Так, да. Це такі, ну, більше воно сконцентровано на записах, але я там дав трошки інформації про самі гурти, які я ну, десь чув, ну, з більшістю, я скажу чесно, що я сам проспілкувався, коли був і музикантом, коли був журналістом.
Угу.
Я багатьох знаю, тому мені ця інформація накоплювалась, ну, десятиріччями. Ну, просто коли почалася війна, мені показалось, що буде таким правильним шагом розказати про українську рок-музику, важку рок-музику, ну, то, що я знаю. Іменно для людей, ну, це як для поціновувачів і в той же час це, зробити акцент на української, що це українська музика.
Для поціновувачів, тобто, да, ті, хто орієнтується в цьому, да. От саме хотів запитати вас, друзі, про українську рок-музику, особливо важкий рок, тому що, скажімо, ті часи, про які ми згадуємо сьогодні, да, про ті фестивальні події, все ж таки був вплив радянських колишніх груп, ми пам'ятаємо Арія, Мастер, там, Чорний кофе, Корозія металу, ну, ті, що зараз впливають в пам'яті. А потім ще й були, напевно, впливи якихось зарубіжних колективів, але от саме український важкий рок, наскільки він сьогодні може бути професійним? І в цьому контексті, підводячи до цієї події, про яку ми зараз будемо говорити, наскільки сьогодні ми можемо сказати, що він патріотичний?
Ну, я вважаю, що він дуже, по-перше, патріотичний, а по-друге, дуже професійний. Зараз багато українських гуртів мають контракти з западними крупними лейблами. Вони постійно гастролюють, навіть в цей час гастролюють і заробляють гроші, які перечисляють на наше військо.
На zsu.
Да. І тому у нас дуже багато класних гуртів, і я вважаю, що наша українська рок-сцена взагалі, і важка сцена, вони дуже сильні і дуже в цей час дуже патріотичні.
Пане Вікторе,
Ну, я б хотів би додати, знаєте, в цей час говорити про музику може, як така, коли стріляють гармати, да.
да. То музи мають мовчати, да, але ми заперечуємо цей вислів.
Але ми заперечуємо і не тільки в тому, тому що багато музикантів воюють. Є серед них загиблі наші друзі. Є ті, що поранені. Тобто тут патріотизм і в цьому, да,
За замовчуванням, як кажуть, да?
Да. Інакше не це.
проявляється, і ми всі якби дотичні до цього моменту, намагаємось якось в цьому, хто в тилу, хто там, і наші спільні зусилля обов'язково <laughs> приведуть до нашої спільної перемоги. Я ж хотів сказати про Ігоря як про автора цієї книжки, що в нас Вінниця такий осередок, де якраз ті, хто збирають інформацію, її поширюють, це, звичайно, наш знайомий, відомий
Ну. Всесвітньо відомий журналіст, <laughs> да, можемо вже сказати.
Людина, яка випустила багато книжок про відомі зарубіжні гурти, це Володимир Дрибущак. Намагається щось зробити, якусь таку не тільки про рок-гурти, а про весь музичний здобуток Вінниччини. Олександр Шемет, мій брат, думаю, що обов'язково вийде його книжка.
Так.
Так що у Вінниці такий осередок інформаційної <laughs> культури.
Інформаційну культуру, друзі, я вам скажу, що це надзвичайно важливо і цілком підтримую слова Ігоря в тому плані, що дійсно, якщо є такі події, і якщо є матеріал, є бажання, є ресурсні можливості, то дійсно це все історія. Це все те, що закарбовується і потім буде надзвичайно цікавим, і цей досвід неоцінений. Два слова. На сьогоднішній день, наскільки відчуваєте популярність рок-музики, наскільки сьогодні український важкий рок сьогодні може бути, ну, скажімо, більш сприйнятним і молоддю, і молодими людьми, молодими колективами, і наскільки інтерес до нього є?
Ну, зараз важко сказати, бо трудно оцінити реальний стан речей. Але я вважаю, цей музичний напрямок у Європі, в Америці, він завжди мав своїх прихильників. І я вважаю, що якщо Україна і Європа, у нас не може бути інакше.
Інакше, абсолютно згоден, друзі.
Да, і це питання, напевно, треба задавати отим молодим музикантам. Ми вже, скажімо так, <laughs> да, мене дуже здивувало, коли я узнав, кажеться, що у нас є таке поняття, як альтернативний рок.
Не молоді музиканти.
Альтернативний до чого? До старого року? Ну, напевно.
Ну, напевно, да.
<laughs> Да.
Молоді, да, до не зовсім молоді. Але разом з тим, друзі, я вам скажу, на початку січня в мене був дитячий гурт в гостях в ефірі. Я надзвичайно тішився, як дітки сприймають от цю культуру рокову, наскільки вони запалені цим, наскільки вони професійно себе поводять, і, ну, значить, не все потеряно, як кажуть. Да. Друзі, 12 квітня, день народження рок-н-ролу. Це дата, яка є знаковою в житті поціновувачів рок-музики, рок-н-рольної музики. І відповідно до цієї дати у нас проводяться завжди фестивалі. Я знаю, Ігор, що у вас величезний досвід з проведення фестивальної роботи. Да. Ну, у Віктора, отже, у нас на часі, на 12 квітня, запланований класний благодійний захід Long Live Rock'n'Roll, Long Live Ukraine. Декілька слів про нього, хто будуть брати, які гурти братимуть участь і, відповідно, мета цієї події. Прошу, хто почне, Вікторе, будь ласка.
Ну, я трошки з історії почну.
Да.
Ігор у нас діючий президент рок-клуба, Олександр Михайлович почесний президент рок-клубу. І в нас ще був Андрій Зирянов, також містер Президент.
Отак.
І от у нього була ідея провести день народження рок-н-ролу 12 квітня. Ми так собі вибрали, можна сказати, умовну дату, вихід
Платівки, да.
хіта, да, Біла Хейлі, рок-н-рол.
кругом годинника чи ці, да.
Oh, да. Over the road.
І от, знаєте, якщо сам не придумаєш собі свято, то тобі хтось його придумає. Це мене в армії навчили. Тому ми собі придумали це свято, і якби традиційно все ж таки ми віддаємо перевагу тут класичним, на тому, на чому, скажімо так, треба вчитися. Ви тільки що сказали про гурт «Контрабас», де, звичайно, це велика вдячність батькам за те, що і молодці дітки. Да.
Да, дітки прекрасні.
Я вже, чесно кажучи, і не пам'ятаю, в 90-х роках ця ідея, бо ми якось вчора якраз рахували, чи в 91-му, чи в 96-му. Ну, головне, що да, кожен рік ми намагаємося кожен рік цей фестиваль проводити.
Десь.
Спрямованість, звичайно, в цей рік це буде підтримка. Ми вас дуже просимо, той, хто любить рок-музику, той, хто любить,
Вінницьку музику, да.
да, той, хто любить, <laughs> як то кажуть, потусуватися, все ж таки прийти 12 квітня, початок о 7 годині, з дотриманням всіх можливих в наших умовах заходів безпеки.
Живу музику.
Це Royal Pub, підвальне приміщення. Відбудеться цей.
Буде аукціон, будуть донати, буде збір благодійних та благодійний збір.
Так. І наголошуємо, що всі кошти ми хочемо направити на підтримку наших Збройних сил.
Дякую, пане Вікторе. Пане Ігоре, хто братиме участь, які музиканти, які колективи і які взагалі яка спрямованість цьогорічного концерту буде?
Ну, я почну з останнього. Спрямованість, вона буде як би традиційна. Рок-н-рол – це музика, яка сформувала багато вже поколінь людей і свідомість.
Свідомість, да, свідомість.
Тому в першу чергу будуть грати колективи, які будуть грати класику рока. Ну, я думаю, не буду розкривати всі секрети.
Нехай буде сюрприз трошки.
Сюрприз, так.
Так.
Але скажу, що крім тих гуртів, які зазначені в афіші, Sunrise та Antares, будуть ще сюрпризи.
Будемо сподіватись. Будемо сподіватися, що буде класна тусовка музична, в хорошому розумінні цього слова. І взагалі це слово класне, коли люди об'єднуються навколо якоїсь корисної дії, навколо якоїсь класної ідеї, реалізації. Ну, у нас на сьогоднішній день пріоритет номер один – це наша перемога, перемога України, і в тому числі за допомогою вінницьких музикантів. Я вам дякую. Дякую за те, що знайшли час, дякую за те, що зробили таку класну роботу.
Дякую вам.
І Я думаю, що вона буде обов'язково присутня на поличках усіх, не лише поціновувачів музики, а взагалі всіх тих людей, хто цікавиться історією вінницької музики. Дякую, пане Вікторе, за те, що берете участь і допомагаєте організувати подібні заходи. І в вашій особі всьому міському палацу мистецтв велика подяка. Дякую всім, хто підтримує сьогодні Збройні Сили України. Ще раз нагадаю, 12 квітня, 19:00, Royal Pub, Long Live Rock'n'Roll, Long Live Ukraine. Ви можете спокійно прийти, послухати вінницьку рок-музику, допомогти Збройним силам України своїми благодійними внесками і тим самим провести гарний час і тим самим наблизити перемогу України. З нами був Ігор Симоненко, відомий рок-музикант, журналіст, а також заступник директора Палацу мистецтв «Зоря» Віктор Шемет. Я вам щиро дякую, успіхів, наснаги і віримо в Україну.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.